Волонтери «Дому Сірка» знайшли у Івано-Франківську на вулиці Промисловій двох собак із симптомами отруєння. Про це Суспільному розповіла керівниця благодійної організації Наталія Когут. З її слів, волонтери одразу відвезли тварину в ветеринарну клініку. Врятувати вдалося одного собаку. Наталія Когут каже, обидві тварини були стерилізовані та вакциновані.
Відвезли в ветклініку і одразу викликали поліцію, але поліція не виїхала на місце події, тобто слідчої оперативної групи не було. Вони пояснили, що, ну, дівчата, ви ж розумієте, якщо там камер нема, це мертва справа, це може бути тільки адмінправопорушення, і ну, наш там дільничний може виїхати, подивитися, чи є камера. Тобто слідчої оперативної групи там не було, заява не була прийнята, виклик да, на місце, на, до клініки е, поліція не приїхала, хоча вони мала приїхати, описати стан собаки, що є поступлення з такими-то, такими-то симптомами.
За словами Наталії Когут, тварину, яка загинула, волонтери відвезли на розтин, щоб дізнатися причину. Додає, що цією процедурою мали б займатися правоохоронці. Як розповіла Суспільному речниця патрульної поліції в Івано-Франківській області Христина Мригліт, двадцять восьмого квітня поліцейські отримали повідомлення про ймовірне отруєння собак на вулиці Промисловій. Каже, екіпаж одразу виїхав на місце події.
Екіпаж направився на вказану адресу, де набрав заявницю, оскільки її не було на місці події. Заявниця повідомила в телефонному режимі про те, що вона направилася в ветеринарну клініку з тваринкою, оскільки одна тваринка вже померла, а інша тварина ще перебувала в клініці. І попросила опитати очевидців, подивитись, можливо, є камери. Поспілкувавшись в телефонному режимі з працівниками поліції, заявниця повідомила про те, що зібрав, збере всі відповідні документи, в неї буде заключення з медичного закладу і, відповідно, вона звернеться в міський відділ поліції для написання заяви по даному приводу.
Суспільне також звернулось за коментарем до речника Національної поліції в Івано-Франківській області Андрія Яцьківа. За його словами, жодного звернення чи письмової заяви від волонтерів не надходило. В разі її написання, каже Андрій Яцьків, поліція проводитиме перевірку. Аліна Біньковська, власниця такси. Дівчина розповідає, через випадки ймовірного отруєння собак у місті побоюється гуляти зі своєю твариною. Каже, готова носити з собою антидот від отрути, щоб в разі симптомів надати допомогу собаці.
Маю собаку таксу, їй шість років. І е, мене дуже турбує те питання, що е, масово почали труїти собак. Тобто це ще з дві тисячі двадцять першого року вже таке є. І Загроза стоїть не лише тваринам безпритульним, які помирають жахливою смертю, а також і домашнім, тому що отруту сиплять, собака гуляє, і вона зразу вдихає, і отрута миттєво починає діяти на тварину, і часто тварину не довозять.
Керівниця благодійної організації «Дім Сірка» Наталія Когут розповіла, що у жовтні дві тисячі двадцятого року у Івано-Франківську волонтери зафіксували випадок масового отруєння собак. Тоді, каже, поліція відкрила кримінальне провадження.
Тоді порушили справу по факту, але ця справа, так розумію, успішно закрита, тому що нікого не знайшли. І тоді було більше десяти тварин, які були потруєні. Ну, і знов-таки справа до суду не дійшла, справа була закрита.
За словами речника Нацполіції в області Андрія Яцьківа, деталі цієї справи поліція прокоментує у відповідь на наш інформаційний запит. Ілона Шевченко, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.